То інша тема для розмови. Я знаю, зараз не той час. Мій співрозмовник супить брови. Я ж попередив: без образ. Мій співрозмовник загубився. Мабуть, локація не та. Пригадує, коли розбився об свою дурість на свята. Мій співрозмовник замерзає, бо для розмови не той час. Про що не говорити пам'ятає, мовчати лиш виконує наказ. Стріляти чітко в напрямок отой. Таку команду добре знає. Мій співрозмовник не герой. Він просто Україну захищає.